Друзі, моє вітання. Слава Україні! Слава ЗСУ! Виходжу, друзі, в ефір з однією резонансною новиною для вас, для нас всіх сьогодні є приємна новина. Про те, що сьогодні наші адвокати, наша спілка незалежних адвокатів України з Володимиром Явдиком, наші журналісти з Багнет Нації, наші друзі з Верховної Ради, ми сьогодні можемо відкрито сказати, ми скасували постанову на 20 тисяч гривень. Зараз, друзі, коротко вам розкажу, щоб ви орієнтувалися, що це за постанова, на кого ця постанова і як ми її скасували. Приємна новина, радісна новина. І тому я зараз хочу про неї розказати в зв'язку з тим, що ми робимо роботу. Як я вам казав, уже Володимир Явдик, для нього не обов'язково знімати відео, ефіри прості. Для мене потрібно, щоб відбулось, щоб був результат. І тому я сьогодні з задоволенням цей ефір, він буде ефір там, де я розказую і звітую про те, що ми реально зробили велику роботу. Ми допомогли людині, і людина задоволена, людина рада, і ми задоволені, і ми рухаємося далі. Значить, друзі, ситуація такого роду. Є в нас село Комарники, Самбірський район, колишній район це є Турківський район. Звертається до нас людина і каже, до мене прийшов лист з суду, мені потрібно з'явитися суду, і в мене там пише в листі, що на мене складений протокол, постанова. В загальному весь штраф з судовими послугами сягає 20 тисяч гривень. І ми, наша спілка адвокатів, спілка незалежних адвокатів України, починаємо розбиратися, друзі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що є дві постанови, і ми питаємося вже нашого клієнта, чи він отримував ті постанови в руки, чи на нього коли писали, чи він був присутній. Все, він не був присутній, він навіть не був в курсі про них. Виконавча служба теж йому не надавала тих листів, і чомусь Боринське лісове господарство звернулося до суду відшкодувати 20 тисяч гривень завданих збитків Савчаком Віталієм.
Тоді що ми зробили? Ми сказали Віталію, нам буде легше, коли ви напишете довіреність на Явдика, тобто на мене, і ми будемо вже звертатися від мене в різні структури, в різні органи, будемо писати, будемо добиватися. Що відбулося? Віталій написав довіреність, щоб я представляв його інтереси, і ми почали звертатися. Перше, що ми зробили, то ми пішли в суд, в Турківський, ознайомитися з справою. Для того, щоб ми знали, що захищатися, для того, щоб ми знали, що інкримінують нашому підзахисному. Ми пішли ознайомитись, і там ми побачили постанову, протокол. Ми побачили, що вони вже там написали, що збитки сягають 20 тисяч гривень, там 16, 2 тисячі, судові витрати і тому подібне, 20 тисяч гривень. І найголовніше, друзі, що я хочу вам сказати, що це все починається з того, що постанова і протокол ми Віталія запитали 10 разів, чи він був присутній при написанні постанови чи протоколу. Він був не присутній, він не знав. Він не знає, що за деревина, два дерева породи ялиці, зрізані в лісі, яких він не різав. А чому це все так, я зараз вам в подальшому розкажу. Значить, друзі, наступне, після ознайомлення зі справою, ми вже маємо постанову і протокол незаконний. І що ми робимо? Далі ми звертаємось вже в селищну раду і Боринське лісове господарство, друзі, для того, щоб хто вони є, тобто хто той лісничий Лях, чи там майстер лісу, і другий там є лісничий, забув, можливо, зараз в процесі згадаю. Тобто там є Лях і ще один, два фігуранти, які складали постанови протоколу. Тобто представники лісового господарства, лісгоспу, Боринського лісгоспу, тобто майстер і лісничий. Що далі відбулося? Ми дали запити в лісове господарство в Боринське, ми дали запити в Боринську селищну раду. Ми звернулися, друзі, в Державне бюро розслідувань з заявою про злочин за незаконні виписані постанови. Ура, друзі! Вітаю! Якщо ви пам'ятаєте, місяць тому було відкрите кримінальне провадження Державним бюро розслідувань міста Львова. Ми маємо, до речі, витяг з ЄРДР. Я маю тут документи, друзі, зараз не будемо, я буду розказувати те, що я маю в голові.
Тобто відкрили Державне бюро розслідувань, відкрили кримінальне провадження по факту незаконні виписані постанови і протоколи. Все, супер. Далі. Ми звернулися до суду. Після того, як ми отримали вже постанову, маємо вже документи з суду, там є цікавий документ, що Віталій дану постанову і протокол отримував по пошті, друзі. А пошта – це в нас така штука, що, друзі, хочу зараз всім наголосити, коли ви отримуєте листи, якщо ви отримали лист під підпис, заказним і розписалися в поштальонки, в її папері, там є дата, ваш підпис і прізвище, все, цей документ вважається законним. І в суді ми взнаємо, що Віталій отримував ті постанови і протокол. І нас це зацікавило. Віталій нам каже, наш підзахисний, що він нічого не отримував. Що ми далі робимо? Далі ми з Віталієм йдемо на пошту. Йдемо на пошту, зв'язуємося. Перше, ми взагалі вирішили не писати на пошту, а піти, з'ясувати. Думаємо, що там немає ніякої корупції, немає ніякого зловживання, чи їм не потрібно. Ми йдемо на пошту, показуємо то, що в суді дало лісове господарство, показуємо документ, що Віталій отримував, там є номер, за яким Віталій отримував. І що ви, друзі, бачите? Віталій не отримував ніякого листа про те, що не був повідомлений про постанову і протокол. Все, друзі. На тому все. І почалося наш захист. Ми вже зрозуміли, що все, прольот, в них промах. Тобто ви собі уявіть, як вони підробили документи. Вони суд обманули, ввели в оману, що Віталій вже ознайомий з постановами. І нам, друзі, на пошті пише вже керівник, що Віталій Савчак, тобто наш підзахисний, не отримував даного листа по даному номеру. Він не був, тобто його підпису немає. Звідки взяв Боринське лісове господарство, що Віталій Савчак був повідомлений про протоколи постанови, вони обманули суд. Є. Значить, два фактори, друзі. Ми відкрили кримінальне провадження по даних постановах в Державному бюро розслідування, і ми на пошті взяли документ, що він не був повідомлений. Ну, і ми це все в суд надали.
Надали витяг з ЄРДР, друзі, і надали, що Віталій не був ознайомлений і взагалі не знав про ці постанови і протокол, які на нього склали Боринське лісове господарство, Лях і ще один там забув лісничий. Далі. Значить, суддя вже бачить, що, звісно, в нього вже є захист, це є наші адвокати, Володимир Явдик, вони вже мене прозондували, вони знали, що ми не здаємося, вони знали, що ми працюємо згідно документів. І перший суд, суддя, ми приходимо, надали документи, ніхто не з'явився. Друзі, за останні 2 місяці відбулося 12 судів, ну, там менше, там не з'явилися ні лісничий, ні майстер лісу, ні директор лісгоспу, ні з Боринської селищної ради, щоб пояснити, чи законні виписані постанова і протокол. І вже недавно, тобто у нас є ухвала суду, друзі. Тобто не буду я теж зараз вам дати не потрібно. Я після цього ефіру вже на групі Спілка незалежних адвокатів України поширю ухвалу, витяг з ЄРДР, і я там напишу пост. Зараз хочу вам сказати, суд виносить рішення, заявник Боринське лісове господарство не задовільняють їхню позовні вимоги. Тобто оштрафувати Віталія Савчака на 20 тисяч гривень. Суд пішов в нашу користь, друзі. Все, друзі. Хочу вам сказати, мої адвокати, наші адвокати, наша спілка, наші журналісти з Багнет Нації, друзі з Верховної Ради, ми працюємо. Ми вирішили працювати зовсім в інакшому руслі. Ви бачите, що зараз я більше спеціалізуюся на документах. Зараз я працюю суто згідно норм, правил Конституції, норм законів, Кримінальний кодекс, процесуальний кодекс, цивільний кодекс. Тобто ми зараз працюємо над документами. І тому зараз ця система починає кришитися. Ура, друзі! Перемога є. Ми працюємо. Хто вам буде зараз, ви будете переглядати це відео, і вам багато людей буде казати, Явдик Явдик нічого не робить. Явдик, крім відео, крім там когось називає, показує, ображає, він нічого не робить. Так, це так виглядало. Але ви бачите, друзі, що ми йдемо помаленьку і ми добиваємося. Сьогодні важко Явдику, простому електрику, змінити цю систему. Важко перебороти цю систему. Чому? Тому що за гроші сьогодні купляють все. Сьогодні за гроші можна підкупити поліцію, прокуратуру, суд і всі органи влади. І тому ми, там, де ми захищаємо простий народ, там, де немає корупції, там, де народ сьогодні ображений, нам важко. І тому, хто буде мені казати? Я знаю, що, Володя, треба когось посадити, мені кажуть, треба когось наказати, треба когось звільнити з посади. Ми це робимо. Ви бачите, ми це пишемо. Слідчий Дребот вже другий рік по Щуру не може закрити кримінальне провадження, бо він не хоче дати до суду. Він закриває, ми подаємо відкривати, тому що мають бути докази, має бути певна процедура, він її порушує. <coughs> Вони бояться до суду подати, тому що всі платять гроші. Оті всі заяви, що Калинів на мене напав, він заплатить гроші. То, що Попович мене вкрав телефон, староста села Труханів, платять гроші. Чому я не можу щось доказати? Тому що сьогодні система продажна. Сьогодні система важка. Вона ще сьогодні працює за гроші. Але, друзі, я вам обіцяю, ви бачите самі, ми йдемо в законному руслі. Не все так скоро, не все так гладко, нам дуже важко, мені дуже важко, тому що справ є дуже багато. На мене подали, щоб ви розуміли, за мої ефіри, 6 скарг про честь і гідність. Уже є 700 тисяч гривень за те, що я вам розказую про когось. Ви в подальшому побачите, що хто на мене подав, я, мабуть, буду виходити в ефіри, за що на мене подали, як на мене подали і що, як я захищаюсь. У мене не одна справа. У мене 10 справ моїх і 20 справ ваших. Ми кожен день працюємо над кожними справами. І кожен день консультуємо. І я знаю, що Володя, припиняй відео, просто ефіри, нам потрібна жертва. Вам потрібна жертва, жертва системи. Вам потрібно, щоб Явдик чомусь посадив слідчого Дребота, чи слідчу Сенів, чи слідчого Добринського, чи слідчу Лупацу.
чи слідчого Фагат, чи Марочканича, чи хоча б їх вигнати. Це не так легко. ДБР сьогодні працює не на нас. ДБР сьогодні бере гроші. Якщо я подаю на незаконні дії слідчого чи поліцейського, ДБР його не посадить. ДБР бере гроші, слідчий закриває справу, тому що він бере гроші в клієнта. І на тому мені важко. Так само суди працюють. Вони відкривають справи на Явдика дуже легко. Тому що це все за гроші. Тому що, щоб ви розуміли, уже Калинів, Романишин, Попович вже 10 тисяч доларів мінімум заплатили, щоб зараз та справа поки що мовчала. Я маю це довести до кінця. Ви маєте розуміти, що Володя, ти сильний, Володя, ми сильні, ми переможемо. Я вам даю слово, що я не здамся. І кожен, хто підняв руку на мене, на вас, незаконно написали постанову, незаконно вас в чомусь обвинувачують, незаконно щось хочуть вас щось зробити, ми обов'язково будемо захищатися. Слава Богу, сьогодні Конституція, закон є. Так, вони погано працюють. Чому? Тому що ми не читаємо. Коли я почну скаржитись і скаржитись і позиватися, а якщо все буде законно, суди повинні приймати рішення. Всі бояться сьогодні, щоб Явдик не довів до суду Калиніва, Романишина, Щура, тих загал лісу, Гівнюха. Вони всі бояться, тому що вони бачать, що Явдик уже маленький, але юрист. Маленький, але адвокат. І Явдик уже не електрик. І Явдик має людей. Явдик має кришу, Явдик має Київ, Явдик має Багнет Нації, Явдик має адвокатів. Тому що нам всім потрібно перемоги. Нам всім потрібно перемоги над зовнішнім ворогом, який сьогодні прийшов на нашу землю. Нам потрібна перемога над внутрішнім ворогом. Внутрішній ворог сьогодні гірший десь, як зовнішній. Зовнішнього ми знаємо, хто він, що він, а внутрішній – це є ці всі посадовці, держслужбовці, які сьогодні сидять за кріслами. Це є всі ті можновладці і оті всі поліцейські, прокурори і суд. Нам важко, але ми будемо добиватися. Вітаю, друзі! Ми працюємо. Перша, практично, ну не перша, в нас вже є декілька постанов, яких ми скасували, але наша одна, це наша заслужена, ми виграли, ми перемогли. І тих 20 тисяч, які хотів Боринське лісове господарство, зараз ми будемо позиватися на них за те, що вони Вони незаконно написали постанови. Будемо робити все, щоб їх зняли, щоб їм дали догану, щоб їх наказали, дали їм, щоб вони понесли покарання за свої дії, за те, що вони хотіли простий народ наказати. І так я буду робити з кожним, так ми будемо робити з кожним. Друзі, я буду доводити, ми будемо доводити. Мені важко. Нині важко когось зняти. Чому? Тому що ми сьогодні не об'єднані. Ви, слава Богу, ви сидите, ви дивитеся, ви розумієте. Але сьогодні наказати посадовця, держслужбовця не так легко і не так просто. Друзі, допомагайте мені тим, що ви лайкаєте, коментуєте, поширюєте. Це має бачити кожен. І нам має всім доходити, що я не знімаю ці відео просто так, чи не відкриваємо ми кримінальні провадження просто так. Нам важко, ми боремося проти системи. Ми змінюємо, хочемо змінити, хочемо поламати систему. Це дуже важко. Я не просто блогер, я не просто якийсь там людина, яка когось хочу облити брудом, чи когось хочу там обісрати. Ні, я говорю правду про наших держслужбовців, посадовців, і я захищаю простий народ. Важко мені когось нині вигнати з посади, тому що вони мають гроші, вони мають мільйони. Ми з вами бідні, ми не маємо ні копійки. А вони мають і вони захищені тим же законом, тому що слідчі з Коле повністю працює на них. Мені важко, ви бачите, як я щодня звертаюся. І ми будемо працювати, ми будемо щось міняти, ми хочемо. Не так все легко, не так все просто. Ми це все робимо для того, щоб нам було легше жити. Відкривайте очі, дивіться правду, не слухайте дурних, неприємних. Знайте, що ми обов'язково переможемо. Тому що ми сильні духом. Нас не зламати. Нам бомблять підстанції, ми сидимо без світла. У нас немає роботи. У нас зламаний дух, тому що на нас напав ворог. Російська Федерація, Путін. І на нас напав ворог уже 30 років. Це є ДБР, поліція. Вони не напали, вони все життя нас з'їдають. Вони вважають за нас за нелюдей. А ми маємо це все з вами перемогти. Що зовнішнього, що внутрішнього ворога. Це важко. Це нереально. Ви бачите, як мені важко. Ви знаєте, що це все Дуже важко. Але ми не здаємося. І не здавайтеся ви. На кого написали, друзі, незаконні постанови, протоколи, кого хочуть оштрафувати, кого хочуть вигнати з роботи, кого хочуть заставити там чимось ширнутися, вколотися чи щось прийняти. Друзі, звертайтеся. Повірте мені, ми працюємо в правовому полі. На мене сьогодні дуже великий тиск з сторони поліції, з сторони прокуратури, з сторони суду, з сторони Славського галсільлісу, Славської селищної ради, Козівської, Сколівської. Тому що я пішов проти системи. Не проти системи для себе, а проти системи для вас. У мене немає речагів впливу, в мене немає, в мене є Фейсбук, в мене є ви. В мене є правда, зо мною Бог. І ми обов'язково переможемо. Кому, друзі, потрібна допомога? Знайте, що є незалежна спілка журналістів, адвокатів України з Володимиром Явдиком 096 277 14 80. Ви знаєте, що є колеги-журналісти з Багнет Нації. Ви знаєте, що є друзі з Верховної Ради. Ви знаєте, що є сьогодні Конституція, яка сьогодні її ніхто не відміняв. І ми обов'язково доб'ємося справедливості. Переможемо зовнішнього, переможемо внутрішньому, це я вам обіцяю. Треба вірити, треба боротися, добиватися і казати, що ми непереможні. Наш дух не зламати. Ви можете на нас написати постанови, але наш дух не зламати. Ви можете нам підстанції розбити, ми посидимо без світла, але дух наш не зламати. Ви можете забрати машину, ви можете прийти з обшуками, ви можете настрашити, що вигнати з роботи, зняти премію, ще щось. Ну наш дух не перемогти. Це я вам обіцяю. Наш дух сильний. Ми рухаємося далі. Так що, друзі, звертайтеся, пишіть, дзвоніть. Я кожного вислухаю, я кожному допоможу. Ми над кожним працюємо. Я знаю, що ви хочете, щоб нині когось звільнили, когось посадили. Система поки що не йде на тих, хто має гроші, а вони всі мають гроші, тому що вони всі накралися. Нам важко, щоб їх хтось зняв з якоїсь посади, чи вигнав, чи наказав. Приєднуйтесь, друзі, до того, щоб ви мозгом стали, приєднались до мене, до нас, до всіх вільних людей, які кажуть, Явдик робить правильні справи, Явдик робить для блага людей. Якщо хтось вам каже, що Явдику платять гроші, то знайте, то що 10 років платить і ви ніхто не знаєте. Чому Явдик не їздить на багатих, на дорогих автівках, не має дачі? Чому Явдик має кредити? Чому Явдик простий і бідний такий, як всі? Де ті гроші?
Вам не віриться нікому, що Явдик може це робити, простий електрик, просто так може. Тому що, слава Богу, що є друзі, які почали допомагати. Слава Богу, є Конституція, і я почав вчитися. Слава Богу, є ноутбук, комп'ютер. Є система, яку я зайшов, я знайшов, що десь ми не програємо, ми не виграємо, але ми стоїмо на плаву, друзі. Ми стоїмо рівно, але нас вже важко збити з ніг. Нас вже важко щось нам зробити. Тому що ми сьогодні стоїмо міцно на ногах. В нас впереді дуже багато роботи, так що, якщо я не показую відео, знайте, що я працюю паперово. Я зараз набрав стільки справ, і скільки справ в мене, на мене і ваших, немає коли відео знімати. Давайте ми цю зиму вже без резонансів, я буду виходити десь в ефіри, якщо буде треба, якщо для вас, для нас, якщо на мене. Але просто так не будемо. Нам краще сьогодні працювати паперово. Тому що без бумажки ми букашки. Так що, друзі, надія є, ми перемагаємо. Якщо хтось скаже, що Явдик нічого не добився, сьогоднішній ефір їм скиньте, 20 тисяч гривень ми скасували. Дякую, друзі. Поширюйте дане відео, лайкайте, коментуйте. Цим ви допомагаєте мені, цим ви допомагаєте нам. Щоб люди бачили, що є такі адвокати, як Володимир Явдик, є такі юристи, є такі правозахисники, які чогось все ж таки добилися. І я добився. Я можу гордо зараз сказати любому, хто скаже: Володя, ти нічого не зробив, крім відео. Я зробив, я добився. Ми скасували 20 тисяч гривень. І ми скасуємо в подальшому і будемо скасовувати все, на що незаконні дії можновладців, держслужбовців, посадовців. А в подальшому будемо притягати до відповідальності за їхні незаконні дії, звільняти, ну і садити. Ну це вже не наша робота, а правоохоронних органів, які сьогодні скажуть, хватає цій гнилій системі знущатися з того народу. До перемоги, друзі. Дякую, що ви в мене є. Дякую Збройним силам України, дякую нашому президенту, який, слава Богу, тримає тил, але ще поки що не тримає внутрішній тил. Тобто у нас сьогодні є ворог, це п'ята колона, яка сьогодні знищує народ зсередини, з яким борюся я з вами, з яким ми хочемо щось доказати, але нам дуже важко.
Друзі, ми обов'язково переможемо. Переможемо зовнішнього, переможемо внутрішнього. Переможемо всіх тих, хто сьогодні хоче з грошима, з мішками з грошима сказати, що ти Василь, Петро, Андрій, Віталій, я тебе накажу, я тебе посаджу, я тобі зроблю. Ні, друзі, їм цього не вийде, тому що в нас є закон. Слава Богу. І в нас є люди, в нас є Фейсбук, в нас є все. То, що вони на мене подали на 700 тисяч гривень 6 позовів на честь і гідність, будемо боротися, я буду показувати. Так, друзі, вони хочуть мені закрити рот. Вони не знають, що зі мною зробити. Вони не знають, як мене перемогти, як уже тому Явдику щось зробити. Не переможний. Я не переможний, тому що в мене дух такий. Мене не перемогти. Вас не перемогти. У нас український дух. Дякую, друзі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивитесь. Дякую, що ви поширюєте. Дякую, що ви лайкаєте. І обов'язково, друзі, будьте завжди на моїй сторінці. Чим більше ви поставите лайк, тим більше я вам виб'ю, тим більше ви будете бачити інформацію. Інформація щодня додається, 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 друзі. І ми обов'язково, ви зрозумієте, що ми йдемо до перемоги, так як наші Збройні Сили України. До зустрічі, друзі, до зустрічі. Слава Україні! Слава ЗСУ!